Привіт, народ! Не можу не поділитися з вами смішною історією. Значить, є в нас тут група нашої сільської ради і трьох сіл. Ну і там пишуть всякі такі ділові новості по селі, знаєте, та, <laughs> от. Ну і сьогодні зранку передивляюся, бачу, що пишуть, там просять собак прив'язувати. Ну, настоящих собак. <laughs> Бо діти в школу ходять, десь там собаки нападають чи ще щось. А я написав на повному серйозі, бо ви ж, хто слідкує за моїми відео, бачили, що в нас же тільки з моєю сім'єю два випадки з сказом пов'язані. <clears throat> От. Ну, може, дехто скаже: «Та ти і так скажений, нащо тебе кусати?» <laughs> Можу я когось покусати. Ну, то таке. Коротше, <laughs> я написав в групі, що будьте уважні, в нашій стороні спалах сказу. <laughs> Так то вийшло як жарт. <laughs> Регоче народ, капець. <laughs> До речі, я там час від часу закидав жарти. Ну, бачите, така серйозна група, все так серйозно, все так сумно. То я там закидав жарти там всякі, там, наприклад, написала жіночка: «Пропала корова, хто може де, а, телиця, хто де може бачив». Ну, там десь хтось написав, де та телиця, ввечері вона пише: «Дуже дякую, телиця була за бугаями, хлопці десь там завела, хлопці зробили все як треба, дуже їм дякую». <laughs> Хлопці телицю. Ну, коротше, <laughs> обіжаються на мене люди за такі жарти. То я стараюся вже, ну, точніше не стараюся, я вже в сільській групі не жартую, я жартую в себе на каналі. <laughs> От. Так що ви думаєте, зустрічаю односельчан, <laughs> кажуть: «Де твої жарти, де твої шутки? Йо-моє, без них скучно». Кажу: «Та люди обіжаються, що я зроблю?» Так що дивіться мій канал, щось буду трохи жартувати, щось буду сумувати. І є у мене тема, я сьогодні був в сільській раді. Таке взнав для себе, ну, цікаве, поділюся. Ну, зараз мушу їхати молотити, бо прогноз дощі. Гречечка сухусінька була вчора вночі. Надіюсь, сьогодні теж сухусінька. Вітерець дмуха. Все, мені вдалого дня, хорошої молотьби. Ну, я сьогодні без старпома. Дениска викликали на навчання в бурсу. І то дуже-дуже йому треба було срочно. А я без нього як без рук. От, блін, є пара рук, а то ще одна пара рук. І очей, і вух. От. Ну, що буває, треба часом раз на указ в школу піти, ну, як ж так? Щось там навчать може, хоча сумніваюся. Добренько, бувайте здорові. Я буду пробувати заводити комбайна, надіюся, сюрпризів не буде. Вчора вночі приїхав. От. То вночі нічого не бачив, вигрузили зерно. Ну, дещо бачив, але то вже в слідуючих відео.